Всім привіт! Я Фатя Горбенко, і я знову у своїй улюбленій студії KAZONYKA UA. І сьогодні дійсно особливий день, бо ми розпочинаємо роботу над особливою притчею, яка мала величезний вплив на мене з самого дитинства. Я певна, що ви всі знайомі з цим твором. Чайка на ім'я Джонатан Лівінгстон. Побажайте нам удачі, ми починаємо. Полетіли? Річард Бах. Чайка Джонатан Лівінгстон. Справжньому Джонатану Чайці, що живе в кожному з нас. Частина перша. Був ранок, і золоті промені сонця вигравали на легких хвилях Тихого моря. Десь за милю від берега закинув сіті рибальський човен, і звістка про це вмить долетіла до зграї, що чекала сніданку. Ще мить, і тисячі чайок злетілися до човна, щоб вибороти собі якусь поживу. Новий день приніс нові клопоти. А далеко від усіх, далеко від рибальського човна і від берега вправлявся у польоті самотній птах – чайка Джонатан Лівінгстон. Він злетів на сто футів угору, опустив свої перетинчасті лапи, задер дзьоба, випростав уперед зігнуті крила і, хоч як це було боляче, силувався втримати їх у такому положенні. Випростані крила обтяжували рух, і він летів усе повільніше, поки шепіт вітру не стих у його вухах, а океан унизу не застиг на місці. Тоді він примружив очі, затамував подих і весь наструнчився в болісному зусиллі. Ще трохи, ще на один дюйм зігнути крила. Пір'я в нього стало дибки, він закляк у повітрі і впав. Чайки, як ви знаєте, ніколи не діють нерішуче і не зупиняються в польоті. Спинитися на льоту – це для чайки страшний сором, просто ганьба. Але Джонатан Лівінгстон, який без тіні сорому знову і знову вигинав напружені крила, щоб летіти все повільніше, а потім спинитися на місці, був незвичайним птахом.